Сховок над прірвою, замаскований кущами та віконцем у скелі. Так виглядала одна з останніх криївок повстанців на Яремчанщині. Її реконструкцію сьогодні можна побачити у селі Дорі. Музей криївку створили за спогадами очевидців. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Непримітний дерев'яний вхід під зеленим листям і спуск під землю, який веде до невеличкої кімнати. У таких умовах жили українські повстанці.
Бачите, отут навіть є вода у криївці. Робили криївки, щоб ішла через криївку вода. Так як вони майже не виходили з цього приміщення, вони там постійно мали собі воду, робили собі, от можете побачити з тої сторони така пічка, що вони собі там готували, їсти, огрівались. Але їсти вони теж не готували постійно, бо десь як був дим, щоб хтось не побачив. Готували їсти вони тільки коли було або хмарно, туман був, або вночі, коли не було видно. А так переважно хтось десь з родини крадькома, колись отакий був у нас тут Яворський, він розказував, що як він ще був хлопчиком, він носив їм їсти. Теж хтось з родичів готував і десь під якимось кущиком їй ставили їду, і тоді хлопці собі його забирали.
Відновлена криївка чи не удвічі більша від справжньої, але в ній зберегли побут повстанців.
Отакий був, бачите, у них стіл. Оці всі речі, що тут є, це зібрані оригінальні речі ще з родичів, які мали відношення до цих людей. Оця навіть машинка, у них тут були книжки, їм приносили, були біблії, бачите, вони, отакі, бачите, лампи.
Таких криївок у Дорі було 11. Ця залишалась нерозсекреченою найдовше – до 28 грудня 1952 року. Тоді загинули троє місцевих повстанців – Василь Орфенюк, Юрко Струк і Микола Дзюдзяний.
Як кажуть, у нас не без зрадників. Зрадники здали, полювали на цих хлопців літо, починаючи з весни, весну, літо, зиму, бо вони зимою теж не виходили, би не було слідів. Але все ж таки, кажу, їх було здано і їх було окуповано навкруги. Вони самостійно теж не здалися, вони відбивалися і, на жаль, їх було вбито.
Музей криївку спорудили за кошти обласного та місцевого бюджетів.
Відкрили у 2021 році цю криївку, як планувалося на той час, одну з якогось такого маршруту, щоб ми показали такі місця слави Української повстанської армії на території нашої громади. Це і починаючи від Дори, Яремче, Ямна, Микуличин. Є ще багато таких місць, які вже ще на даний час не відновлені, але які в майбутньому можна теж відновити і зреалізувати в один такий маршрут, де були і криївки, і якісь стоянки, і місця боїв наших упівців з Москальщиною.
Через повномасштабну війну проєкт із розвитку туристичних маршрутів призупинили, але цей музей продовжує працювати і приймати відвідувачів.